За філіжанкою кави 13 березня з житомирянами спілкувались учасники відомого гурту «Друга ріка», барабанщик Олексій Дорошенко та клавішник Сергій Гера. Житомир для хлопців не просто місто на карті України. Саме тут і був заснований гурт під початковою назвою «Second River». У кав'ярні «Брама» зібралося багато прихильників гурту та охочих задати свої запитання. Музиканти розповіли про те, як створювався гурт, якими були перші репетиції та концерти, згадали цікаві історії з особистого життя та казусні випадки під час виступів. Не оминули ситуацію в країні.
Мы два раза были на Майдане, и если была бы возможность, были бы и 3, и 5, и 10, и 100 раз. И мне, честно скажу, может, немножко грубо, мне плевать то, что там в России думают о нас и вообще. И на меня это никак не повлияло, лично на меня и на моих коллег тоже. Я уверен в этом.
Ну, Путін заставив людей змінити ставлення до України.
Хлопці вважають, що 4 роки тривало інформаційне зомбування людей.
Дійсно, 4 роки просто йшло таке конкретне зомбування людей. <clears throat> Тобто всі правдиві новини, кардинально все притиснялося, забиралося з ефіру. Я от особисто теж був в Москві, і 24 канал московський там, ну неможливо це дивитися просто. Там брехня. А вони думають, що це правда.
Зустріч пройшла в дружній атмосфері, адже хлопці вже давно не хворіють зірковою хворобою. Пообіцяли, що обов'язково приїдуть в рідне місто з концертом. На завершення порадували цінувати кожну хвилину, частіше телефонувати батькам і вести здоровий спосіб життя. Марія Чомальчук, Алікодр Савеліца, Школа юних журналістів.